Менеджер Олександра Усика Егіс Клімас висловився про абсолютне чемпіонство українського боксера. Те, що Олександр став третім абсолютним чемпіоном світу, було заплановано ним ще за рік. Усик ще раніше вирішив віддати титул I B F, щоб Дюбуа побоксував з Джошуа, після зустрітись з переможцем. Це був план Олександра, через це він віддав титул. Усик не тільки чудовий боксер, але також і неймовірний стратег, сказав Клімас. Директор команди Олександра Усика Сергій Лапін розповів, що ведуться перемовини про бій між Олександром та Джейком Полом за правилами М М А. Ми хочемо бій за правилами М М А. Це буде щось нестандартне. Джейк Пол має певний досвід у цьому, а Усик може швидко адаптуватися. Це буде неймовірне шоу. Перемовини щодо цього бою вже ведуться, сказав Лапін. Колишній чемпіон світу Тайсон Ф'юрі розповів, чому проведення поєдинку з Ентоні Джошуа не є гарною ідеєю. Ей Джей нещодавно боксував з Даніелем Дюбуа. Його за п'ять раундів знищили. Дюбуа був у чудовій формі, три великі нокаути поспіль – Джошуа, Хергович та Міллер. А потім він вийшов на реванш проти Усика, і той його повністю приголомшив. Багато хто каже, Ф'юрі Джошуа великий бій, але Джошуа був нокаутований Дюбуа, а Усик розібрав Даніеля на частинки, сказав Ф'юрі. Джошуа і Усик не можуть поділити суперника. І британець, і українець планують вийти на ринг проти американського шоумена Джейка Пола. Ентоні Джошуа планує провести наступний бій на початку дві тисячі двадцять шостого року проти американського блогера. Промоутер Пола раніше заявив, що сторони ведуть перемовини щодо потенційного поєдинку. Однак напередодні стало відомо, що команда Олександра Усика також контактує з шоуменом. Про це заявив менеджер Сергій Лапін. Британські експерти впевнені, що Пол проведе бій проти Джошуа, адже це протистояння принесе величезні гроші. Всі розуміють, що бій Джошуа Пол відбудеться в найближчому майбутньому. Промоутери не дозволять пропустити це шоу. Ви навіть не уявляєте, скільки грошей буде на кону. Я впевнений, що Джейк та Ентоні домовляться про те, щоб вийти на ринг, повідомив експерт Гарет Девіс. Я, як завжди, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. До зустрічі!